З вами поспіваємо, давайте. І давайте ми запросимо сюди наших учасників, учасників нашого фестивалю. Анжеліко, Боря, Артем, Діма, Вася, Баба Карло, Урбаністан, Лайонс Фон, ідіть всі сюди, Марина там.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, твоя чистая вода, твоя бистрая вода, синіх.
Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшов в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя вода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, То твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Сергій Жадан. Шановні друзі, я хочу сказати, що сьогодні Новопсковщина є співучасниками фестивалю «Дорога на Схід». Цей фестиваль сьогодні розпочався в районній бібліотеці, де відбулася зустріч творчої інтелігенції з літературними геніями нашої країни, скажімо так. І завершилася сьогоднішнім святом. Я хочу сказати, що для мене сьогоднішній день є твердженням того, що всі ми з вами унікальні, особливі, всі ми з вами різні, адже по-іншому не може бути. Але найголовне, як же хочеться, щоб ми дослухалися, щоб ми слухали, а головне, щоб ми чули друг друга. І мені здається, що ця команда допомагає саме в цьому. Сьогодні великий український поет Артем сказав, що в назві фестивалю «Дорога на Схід» ключове слово «дорога». Ви знаєте, що в нас спільна біда всієї України – це дійсно якість доріг в прямому смислі цього слова. І ця біда залежить, виправлення залежить від влади. Але потрібно не забувати, що ще є узбіччя. І узбіччя, якість і чистота і в прямому, і в переносному смислі цього слова залежить від кожного з нас. Давайте просто задумаємося над цим. І дійсно сьогодні вже звучало, що сонце сходить на сході, і іншого не буде. Почнемо з кожного. Дякую вам. Ваші, наші оплески, наші серця, наша душа вам. Дякую.
Друзі, дякую вам, дякую за теплі слова, дякую за теплий прийом, за те, що ми тут встигли побачити, за те, що ще побачимо. А головне, що я хочу сказати, дорога на схід, вона складна, дійсно. Вона технічно складна, вона метафізично складна. Але дорогу до вас ми вже знаємо. Чекайте, ми повернемося. Дякуємо. Спасибі. Слава Україні!
Стоп, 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 ніхто нікуди не йде. Ніхто нікуди не йде. Будь ласка, на секундочку, друзі, давайте сфотографуємося. Дивіться, є така річ, є така річ. Багато хто от ми їздимо, та ми з друзями-музикантами постійно їздимо е, в Луганську, Донецьку область, робимо концерти, а там у нас на заході, в теплих тилових містах, дехто не вірить, що тут хтось на наші концерти приходить. От не виходьте, будь ласка, не виходьте, підіть сюди. Давайте покажемо, скільки сьогодні було людей у нас на концерті. Давайте, ми станемо до вас, до вас спиною, це не тому, що ми вас не поважаємо, просто щоб ми дивилися обличчями, і ви дивилися обличчями. Хто нас фотографує? Танечка, стань, будь ласка, на кінець стілець. Ми присядемо всі і буде видно на Псков. Давай, давай, Тань, швидше, швиденько. Ну, людей затримай, потримай її, будь ласка, Олекса, Таня Давиденко, наш фотограф. Так? Присідає. А, друзі, попереду. Густав, Густав, сядь, будь ласка. Сядь, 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 сядь. На, давай, ти, ти готова? Ти готова? На три-чотири руки піднімаємо. Три, чотири! Ще раз давайте. Давайте. Три, три, чотири. Йоу! Ну, Псков, дуже дякуємо. Спасибі. Дякуємо. Теплої весни, щастя, добра, миру.